Сьогодні ми почали суттєве перезавантаження зміни внутрішньої, щоб Україна була більш стійкою минулого року. Були і хороші результати державних інституцій, які треба зробити більшими. Були і проблеми, які не варто залишати у новому році. Тому хвиля змін кадрових і будуть ще рішення в інституціях. Перше керівником офісу президента призначений. Кирило Буданов досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу офісу на безпекові питання і процеси саме так як потрібно. Друге гурмо очолить Олег Івашенко. Він сам служив в Гурі та очолював службу зовнішньої розвідки України. Пахова людина щодо СЗР рішення незабаром. Третє новий очільник прикордонної служби України і очікую кандидатури від міністра внутрішніх справ для призначення. Будуть нові підходи в управлінні прикордонної служби. Четверте. доручив готувати президентський законопроект для оновлення ДБР. Є речі, які варто змінити. Очікую законопроект у січні, щоб віддати на розгляд Верховної Ради України. Урядовці та офіс разом мають підготувати пропозиції по ДБР. П'яте заступник керівника офісу. Павло Паліса, який і сам був командиром бойових підрозділів найближчими днями, буде комунікувати з нашими бойовими бригадами, щоб визначити, які рішення можуть посилити українські позиції. Будуть зміни і в сфері військової освіти. Освіта має знати безпосередньо з фронту, чому, чому навчила ця війна, і кожен, хто навчає українських воїнів, має сам навчитись, що таке війна. Вирішив змінити формат роботи Міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайло Федорову. Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів разом усіма нашими військовими з військовим командуванням, разом з національними виробниками. Зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя, необхідна енергія, необхідні фінанси, необхідна політика, необхідна підтримка інституцій. Денис Шмигаль залишається в команді, в команді України торік. Міністерство оборони України дало хороші результати зокрема, на грудень було виконано доручення по виробництву дронів-перехоплювачів, понад тисячу на добу виробництва.